Людей, а далі з ними там щось робити. І в нашому випадку ми говоримо, що це там сучасна ринкова економіка з цим працює. Тобто вулиця створює певний потік, туди йдуть люди, а вже хто як і вміє, той з того і заробляє. Але він, в свою чергу, платить оті 16 тисяч доларів у Львові. Да, можемо уявити, скільки платять на Єлісейських полях чи в інших столицях світу, да, скільки там може це коштувати. Але це дійсно капіталізація, це дуже важливий інструмент для розвитку не лише там локального якогось ком'юніті, а й з цього міста. Тому що дійсно, на прикладі Львова, я думаю, що можна говорити про значний внесок цієї економіки туристичної в економіку загально. Ще питання про те, взагалі, які інструменти можуть бути для того, щоб цей простір утворився? Чи достатньо просто перегородити ці вулиці і вона стане пішохідною, чи щось додаткове потрібно?
Абсолютно точно недостатньо. Є такий антиприклад, гарно, що він в Росії, Йошкар-Ола. Там, коротше, був такий, хто у них там, коротше, губернатор чи хтось такий. Він їздив відпочивати на наворовані кошти в Італію чи кудись туди. І він вирішив в Йошкар-Олі побудувати маленьку Італію. Ну, це такий серед урбаністів вже відомий, ну, як це сказати, антиприклад, да? І він побудував там набережну таку красиву, щоб всі гуляли, такі магазинчики, як має бути, але там ніхто не гуляє, ніхто не живе. І воно виглядає пусто, порожньо і нецікаво. Є ризик створити вулицю, і такого багато, що просто перекривають, але вона не працює. Якщо немає певних інструментів, немає активного менеджменту, да, в цьому плані. І це дуже насправді непростий проєкт пішохідна вулиця, як здається, тому що треба провести і дослідження, і соціологічні, і з бізнесом поспілкуватися, зрозуміти, хто має тут нерухомість. Якщо вона не здається в оренду, то немає конкуренції ринкової і майже немає сенсу, тому що не будуть оновлюватись фасади так, як потрібно людям. Наступний виклик, що не буде сталого простору, сталий простір, як ми оцінюємо, що він працює якомога більше часу. Тобто ресторан, столовка, да, яка годує людей лише в день, а весь інший час вона стоїть, це невигідно дуже бізнесу. Да? А якщо там в день вони продають бізнес-ланчі, тим, хто працює поруч в офісах, ввечері вони працюють, продають тим, хто вийшов погуляти, це вже набагато вигідніше. Тому треба вивчати простір, його потенціал, все це, ну, можна там прочитати, вміють робити фахівці, експериментувати. Тут ну, добре, що можна починати з таких тактичних речей, щоб перекривати там на пару днів і зрозуміти, що далі відбувається. Далі, оце важливий момент, що Все ж таки набагато небезпечніше робити пішохідну вулицю та, на якій вже багато перебуває пішоходів. Тобто не намагатись сюди загнати людей, от ми вам створили, приходьте сюди, гуляйте. І в цьому сенсі, звісно, Сумська від Градусника до Оперного, до Охнатопа, да, у нас є найбільш перспективною, тому що там дійсно завжди люди і отакенький тротуар. А там є виклики з транспортом, але можна, наприклад, залишити громадський транспорт і залишити цей простір, наприклад, на вихідний працюючим. І, до речі, це 23 число дуже добре показало, що там було 4-6 тисяч людей. Просто люди вийшли на концерт на вулиці. І ще такий момент важливий, я згадав, різниця між парком і вулицею. Особливо молодь, ми любимо, коли нам трохи тісно. Тому що коли отакий простір, знаєте, в поле вийшов, це трохи некомфортно. От є таке вивчена, я не знаю, ну, якщо в залі заповнено 20% людей, то людям некомфортно. Якщо більше 80 вже, то теж некомфортно. Да, отаке. І тут простір вулиці, коли молодь опиняється поруч, і такий концерт, і сама ця атмосфера, ну, це такий капітал, який не облічується, можливо, але люди хочуть там знаходитись. Тому отой простір, де вузенько, тісненько, я думаю, що
Він завжди більш привабливий.
да. Але якщо ми почнемо звідси і потім все туди підемо, туди далі, то нормально.
Розповсюджувати. Я, власне, на наступне питання хотів спитати. На твою думку, які взагалі наші вулиці харківські найбільш для цього пасують? Тобто ми почули, да, Сумська, дійсно, і це ми бачили і до війни постійно вона перекривалася, і на деякі свята там збиралося і понад 300 тисяч людей на концерти, але ну, ми трансформуємося, змінюємося. От сьогодні де ми можемо такі ареали ще розглядати?
Ну, я намагався трохи вивчити цю вулицю. Тут вона, можливо, найкраще вивчена як потенціал, тому що займалися цим люди. Тут є виклики свої певні. Наприклад, то, що є далі схил, це така нетипова історія для пішохідної вулиці. Хоча от ми були в Единбурзі, у них навпаки саме схил, цей поворот і фасади вони так зробили, це їх капітал, де всі фоткаються. Але це обмежує дуже сильно функціональність вулиці. Складніше зробити фасади в нуль, а це дуже важливо. Це дуже важливо. Складніше виставити ті самі столики і таке інше. Це треба все вивчати, це все виклики. Далі тут є свої функціональні речі. От у нас є адміністрація тут, тому не всі фасади тут запрацюють, хоча, можливо, дитячий світ розкриє <laughs> себе по-новому якось, теж цікаво. Але, ну, зазвичай я от з міста, про які я читав, вивчав, ніхто не обмежується однією вулицею. Тобто це має бути такий сталий простір пішохідний, де ти йдеш без автівок 1 кілометр, там, вийшов погуляти, оцей променад. Тому, мені здається, Сумська – це наше майбутнє, але не на завтра. А на сьогодні у нас є квітка.
Тобто, дійсно, мова йде про трансформацію міста. Да? Тобто, якщо ми йдемо вперед, світові тренди нам говорять, що реально має таких просторів ставати більше, і вони працюють ефективніше лише коли це якась сукупність реалів. І ну, я також на своє поле трошки потягнув в бік архітектури. Мені здається, що саме в Харкові потенціал туристичний, як туризм міський, да, тобто огляду пам'яток, огляду історичних просторів, він взагалі не може працювати, тому що дійсно у нас немає можливості для пішоходів ну, якихось оглядових майданчиків на це подивитися. Да? І якщо ми говоримо, що Сумська дійсно вона одна з насиченіших історичними пам'ятками вулиць, і так само вулиця Сковороди сучасна, вони не пристосовані просто для того, щоб ти йшов і міг зупинитися. Ти коли зупиняєшся, тобі в спину хтось обов'язково на тебе наступить, чи там велосипедист наїде, який, до речі, не має власного доріжки, як це мало бути. Так от, Харків, в принципі, не пристосований, мені здається, трошки для такого міського туризму. Ми не маємо комфортних зон, ми маємо лише великі парки, а от таких маленьких карманних парків, як це існує в Європі, на жаль, у нас чомусь вони не виникають. Є лише маленькі вкраплення, наприклад, двір Саламандри, да? Але він так само не повноцінно працює як такий. А тепер давайте подумаємо з точки зору автомобілістів, що ми можемо їм сказати, коли ми завтра зробимо тут адвокаційну кампанію щодо перекриття цієї вулиці, до нас полетять камні, а ми ж тут їздимо, ми тут паркуємося, що можна їм відповісти?
Ну, до речі, тут я не впевнений, що сильно полетять, тому що це все адмініструється. У Львові є приклад з нашою законодавчою базою, коли видаються перепустки оці, да? Видаються також людям з інвалідністю, які мешкають в цій території, щоб вони могли заїхати. До речі, вони трохи там порушили закон, тому що їм там люди, які живуть в центрі, і кричать їм постійно, що ви порушуєте закон, тому що мають видавати всім групам, а вони обмежили лише тільки тим, хто, ну, не може рухатись, і це насправді правильно, тому що на Заході насправді не дають просто от такій широкій групі такі переваги для, ну, місця з інвалідністю. Це інша трохи тема.
Адмініструвати це можна, заїхати тут, хто може заїхати, це не транзитна вулиця, тут немає проблеми взагалі в цьому. Люди дуже швидко звикнуть, і навіть це може повпливати дуже добре на трафік. Є дослідження в певних містах, це спрацювало. Треба зробити просто транспортне моделювання, у нас є фахівці. Це не така велика проблема. Якщо ми кажемо про Сумську, то да, тут дійсно треба організувати, щоб всі їхали повз центру, да? Тобто, щоб Клочківська і Шевченка, як у нас в генплані, вони працювали як транзитні коридори. Тоді там не мають паркуватися на цих вулицях, там має бути транзит, щоб автівки їхали якомога, ну, не якомога швидше, це зараз скажу, що літати треба. Я маю на увазі середньо.
Безперешкодно.
Да, безперешкодно точно. І тоді чому б не зробити Сумську там просто таким з громадським транспортом, я великої проблеми не бачу. Це, можливо, навіть якийсь проміжний етап. З часом, можливо, ми взагалі її зробимо супер. Як воно запрацює? Ось, але немає такої великої проблеми з транспортом, як воно здається, тому що тут працюють принципи не тільки самого транспорту, там автомобільного, як підвищити пропускну здатність. А є інша річ, що чим зручніше місто для пішоходів, тим більше ним користуються пішоходи. Тобто тим менше людей сідає на автівку. І оцей ефект набагато важливіший, тому що якщо ми робимо центр зручним для пішоходів, сюди не суються на автівках зайвий раз. І людям сюди не треба на автівках. Да? Якщо є ресторан, в який всі хочуть, будь ласка, перехоплюючий паркінг, початок Римарської, там десь ще організувати на початку. Встали і всі туди підуть, ніхто нити не буде, всі розуміють, що вони хочуть цей простір без автівок. Насправді, чому приїжджають в сад Шевченка? Це простір без авто. Ну давайте по великому рахунку з красивим ландшафтом, де організували їм якесь дозвілля. Так само будуть приїжджати сюди і не буде тої великої проблеми. Єдине, що, ну не єдине, але є великий виклик для Харкова, що у нас багато вузів в центрі знаходиться, але, можливо, це перевага, тому що студенти не мають автівок зазвичай, і це великий кемпус. Ну, от і все.
Так, це дійсно так. І я б навіть більше підсилив цю думку, що ну, ти автомобіліст, я автомобіліст. Ми знаємо, що трафік на Сумській завжди був ускладнений. І я, власне, прокладаючи свій маршрут ще там 10-15 років назад, я уникав проїзду цієї вулиці, тому що вона завжди, ну, як бутилочна, да, це горлишко.
І покриття там таке собі.
Да, і тобто значно легше проїхати там більшу відстань, але безперешкодно. І взагалі мені сьогодні дуже важко сконцентруватися на розмові, тому що я спостерігаю цей рух постійний, пішохідний, і дуже цікавий досвід дивитися на цю вулицю як пішохідну сьогодні.
І мені здається, що цей тренд дійсно ми варті того, щоб місто змінювалося, щоб ті, хто приймають рішення, нас чули. Тому що ми фактично не мали якогось там широкого анонсу, ми не проводили якісь там спеціальні промо-акції, тим не менш ми бачимо багато зацікавлених людей. Як взагалі, на твою думку, це ми так вже до кінця підходимо, на твою думку, як взагалі ми можемо змінити оце ставлення, чи може нас почути муніципалітет з цим запитом, чи ні?
Наскільки мені відомо, міський голова за пішохідну вулицю. Ось, але у нас, знаєте, як це буває, міський голова у нас не керує настільки процесами, як це здається багатьом в інтернеті. Да, тобто виконують, не він один працює, а виконує ціла армія там чиновників, все таке інше. І тому це має стати пріоритетом, так, щоб дійсно дали і з поліцією домовились, тому що треба змінити ОДР, організацію дорожнього руху, проект зробити. Треба взагалі, ну, чому цей проект, на мою думку, складний для нашого муніципалітету? Тому що такі проекти робляться зазвичай хабами з дуже широким обговоренням, з громадськими слуханнями, тому що тут якраз в цьому проєкті не можна обійтись без цього. Якщо ви можете поставити фотозони в саду Шевченка і там найняти музиканта якогось, щоб він грав на фоні музику, чи там включити щось в колонках, це просто організувати якесь, да, свято. Набагато складніше піти в кожен бізнес, зрозуміти, хто там власник, зробити дослідження, долучити спільноти різні, да, щоб перший час запустити простір, щоб він працював. Наприклад, є такі виклики. От завтра ми відкриваємо цю вулицю, і от уявіть собі, тут кожні вихідні ввечері, там в п'ятницю, 1000 людей. Як це адмініструвати? Ну, це питання. А
Що скажуть мешканці цих квартир?
хто з музикантів має тут грати? Це питання. Все це адмініструється, видаються, наприклад, в Нью-Йорку ліцензії, там видаються музикантам, і намалювали вони точки, де музиканти мають ставати. Всі такі речі, вони мають адмініструватись. Тому це складний проєкт, але я думаю, що ми можемо допомогти. Якщо у нас Харківська міська рада бачить політичний запит оцей, вони реагують. Я <laughs> розумію скептицизм, але в таких речах іноді вони змінюють думку, давайте щось зробимо. Насправді у нас зараз, прямо зараз робиться Лопанська набережна, там типу робиться пішохідний простір. Хтось знає, от взагалі хтось знав, що там робиться пішохідна вулиця?
Бачите, як мало людей?
Чудово.
Насправді у нас в Харкові відкривається пішохідна вулиця. Зараз прямо ось так. А щоб це запрацювало, треба, щоб це стало рішенням громади. Що...
А давайте, а хто взагалі приймав участь в громадських обговореннях цієї вулиці? Є такі? А хтось чув взагалі, що були в громадських обговореннях? А чи були вони взагалі?
<laughs> Да. Тому от вам гарна нагода показати приклад, що Харків робить поступ, міняється. Давайте проведемо громадське обговорення, вислухаємо різних стейкхолдерів, бізнес, активістів, культура, ну дуже багато різних. Що ми тут хочемо бачити, як ми це організуємо. І я думаю, що ми можемо, наприклад, на вихідних навіть в цьому році почати просто от перекривати. Це не так складно, як здається. На 23-те перекрили дуже швидко, да? А що тут за проблема зараз почати перекривати, як тільки що, до речі, перекрили? Я так і розумію, це ж було імпровізовано. Бачите? Так що тут є ще така тема, як право на місто. Можемо сюди почати виходити на вихідних, і це буде наша пішохідна вулиця.
Павло, я тобі дуже дякую за таку оптимістичну ноту. Дякую за цю розмову. Дякую всім, що це актуальне питання. Можливо, у когось є питання, до речі. Думки, виступи. Да, будь ласка.
У мене є питання. На мою думку, ну мені так здається. Мені так здається, що вулиця Григорія Сковороди через те, що, по крайній мірі, коли я там була студенткою, то вона була дуже активною. І зараз якось вона трошки губиться в міському просторі, там якісь такі собі вже магазини незрозумілі. Чи, можливо, перекриття шматка цієї вулиці теж могло б якось допомогти її, повернути її популярність?
Щось відповіш?
Хочеться спитати, в якому році студентка? <laughs> Тому що це важливо. У мене теж закарбувалося...
До ковіда.
Ну це недавно. З дитинства закарбувалося, що тоді ще Пушкінська, зараз Сковороди, вона була доволі такою ламповою живою вулицею, там ходив трамвай, цей, да, я туди їздив на трамвайчики. І мені там Антошка, ну я з дитинства пам'ятаю, так воно здавалося, що там людей так багато. Цю вулицю вбили автомобілі. Але я б не робив її пішохідною. Чому? Тому що у нас це єдина вулиця, от Нагірний центр це йде, і вона є транзитом для всього району. От все там до ХПІ, весь цей район, все ж таки туди треба доїжджати, або всю цю зону перекривати величезно якось. Тому я б заспокоїв цю вулицю, що б я зробив там? Я б зробив би там трамвай і прибрав транзитну функцію, а лише функцію, щоб роз'їжджались автівки, ті, хто там мешкають. Ось все. А все інше не треба. Можливо, там залишити по одній смузі, повернути трамвай, і там вулиця просто заживе як треба. Ну, це моя така особиста думка, тому що я от, що я вивчав, писав про цю вулицю, я так думаю.
Дякую. Ще питання?
Ще на початку 80-х група під керівництвом, не керівництвом Буряка, да? От, займалася темою, причому дуже-дуже-дуже масштабно, там хто тільки не брав участі, займався темою перетворення на пішохідний простір Сумської від градусника до театру, не оперного, до театру української драми. І дійсно там були і роботи архітекторів, і вони так міждисциплінарний проект робили, і навіть там була комунікація з старшокласниками, з якою ні черта не вийшло, бо компартію вмішався. От. В принципі, ця тема не нова, але чомусь змінюються міські голови, змінюється влада, але жодна влада до цієї ідеї навіть, ну, якось не прикоснулася. Да? Чому, як ви вважаєте? І ще одне питання. Ну, все класно, ясно, комунікаційні вузли, там станції метро, все по науці. А чому все ж таки центр? Чому, ну, не район, наприклад, Різдвяної, Конторської? Ну, он там трипіччя зробили, почувається добре.
Класне питання. Починай.
З другого почну, тому що воно трохи простіше. Це те, про що я говорив, що найпростіше все ж таки робити пішохідну вулицю там, де вже є попит. Бо місто – це живий організм, і там воно вже працює. І там простіше туди додати і просто надати функції, які вже є, ніж просто загнати людей там кудись. Це також цікава ідея, і, ну, можливо, там треба в ту сторону також думати, але от нам хоча б зробити один цей простір, з цього почати, і тут не схибити. Да? Питання, чому всі влади цього не роблять, я б його перевернув трохи, чому громади, харківська громада так мало цього вимагає. Тому вона, от я думаю, що це дуже взаємопов'язано, це така філософська тема, там, да, хто впливає, там, влада як лідери, або громада формує запити і таке інше. Ми розуміємо, там, ну, ви точно розумієте. Я думаю, що громада недостатньо у нас впливає на владу, щоб привести тих лідерів і тих чиновників, які будуть відповідати на той запит. Ну, інший приклад, наприклад, Мокрий Жихар, у нас є проект. Люди 2 роки, я от їздив до них, знімав, щонеділі виходять, прибирають яр, який засипаний будівельним сміттям. Вони там таку роботу проробили, просто фізично зайти туди, подивитися, це ХТЗ. І там вони хотіли спочатку зробити другий Саржин Яр, але вони просто відновити територію. Чому місцевим, які поруч, вони кажуть, та то вонючка, якісь бахнуті прибирають, ну, от майже так і кажуть. Чому Харків про це не знає достатньо? Чому на каналах Харківської міської ради немає, а давайте підтримаємо волонтерів?
А чому? Давайте на толоки виходити, да? Чому у нас є запит на те, що у нас комунальники такі круті, да, наприклад, ну, я трохи в іншу тему заходжу, перепрошую, але от є на це запит, комунальники такі круті, але ну, всім начхати, скільки вони заробляють. А чому немає запиту на оце волонтерство, яке є в нас? У нас дуже багато цих активних спільнот, груп, хтось велодоріжку зробив еко, хтось чистить там немишу, хтось, але все розрізнено, немає сконцентрованого громадського суспільства, яке це вимагає. Я думаю, що зараз от ми нарощуємо тут м'язи, і нас рано чи пізно почують. Я бачив вже це багато разів, коли чують, щось намагаються виправити ситуацію і адаптувати там так, як хоче громада. Я думаю, що час.
Да. Друзі, останнє питання, якщо хтось. Якщо